Привіт, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас пограти в гру «Так, ні, не знаю, не казати». Уважно слухайте запитання про те, що буде з'являтися на екрані. Спробуйте відповісти на запитання так, щоб не промовити слів «так», «ні», «не знаю». Ваша відповідь може відрізнятися від моєї. Головне пам'ятати, яких слів говорити не можна. Впораєтесь? Впевнена, що у вас все вийде. Починаємо. Трава зелена. Трава зелена. Це підсніжники? Це проліски. Калина – це дерево? Калина – це кущ. На дубі ростуть горіхи? На дубі ростуть жолуді. Картопля, яблуко, цибуля – це овочі? Картопля та цибуля – це овочі, а яблуко – це фрукт. Морква росте в землі. Морква росте в землі. Миші ловлять котів. Коти ловлять мишей. А лисиця ловить мишей? Лисиця ловить мишей. Крокодил літає? Крокодил плаває. Акула живе у річці? Акула живе у морі або в океані. У слона чотири лапи.
У слона чотири ноги. Кит – це риба? Кит – це ссавець. Кіт гавкає? Кіт нявкає. Півень несе яйця. Яйця несе курка. Теля – це дитинча кози? Теля – це дитинча корови. Ластівка навесні відлітає в теплі краї. Ластівка навесні прилітає з теплих країв. Ви чудово граєте. А зараз спробуємо пограти без підказок. Проліски синього кольору. Проліски синього кольору. Жолуді ростуть на ялинці. Жолуді ростуть на дубі. Яблуко, картопля, цибуля – це фрукти? Картопля й цибуля – це овочі, а яблуко – це фрукт. Акула – це риба? Акула – це риба. Слон – найбільша тварина у світі? Найбільша тварина у світі – це кит. Півень несе яйця? Яйця несе курка. Дякую за гарну гру, друзі. Ви такі розумашки. До нових зустрічей!